Вітаю! Ви на каналі Style Time. На огляді швейцарський годинник CANDINO із колекції Tradition. Циферблат білого кольору. На ньому розміщені накладні годинні індекси золотистого кольору. дванадцять, шість та дев'ять годин у вигляді арабських цифр. На місці трьох годин апертура дати. Логотип традиційно розміщено в верхній частині циферблату. Під цифрою шість напис Swiss Made. Тут використовується швейцарський кварцовий калібр. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус у формі бочки. Матеріал нержавіюча сталь. Габарити тридцять три з половиною на тридцять шість міліметрів. Ключик захищає спеціальна кліпса. Цей елемент був запатентований брендом на початку двохтисячних. Комплектується сталевим браслетом із п'яти ланок. Застібка типу метелик. Ось так годинник виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна чотириста євро, але зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків на вироби цього бренду. Тож переходьте за посиланням в описі цього відео або приходьте до нас в офлайн-магазин. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!